Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Продовжуємо тестувати мідний купорос. І сьогодні ми будемо за допомогою всього-навсього звичайної фольги тестувати купорос на якість та виводити нечесних виробників на чисту воду. Ми вже з вами в минулому відео подивилися, що тест за допомогою цвяха нам нічого не показує. Цей тест нам покаже лише тих, тих виробників, які взагалі не додають до своєї соляної суміші навіть крихти купоросу. А якщо виробник якийсь буде дуже хитрий і додасть до солі хоча б крихту справжнього мідного купоросу, то вже нам цвях нічого не показує. Отже, як я і обіцяв минулого разу, сьогодні я вам покажу тест з фольгою. І по ваших коментарях я бачив, що це вам дуже цікаво. Це було для мене дуже приємно. І як пам'ятаєте, я минулого, в минулому відео казав, що якщо ви захочете, ми взагалі можемо придбати різних виробників, які в нас зараз продаються в інтернеті. І ви прямо побачите, ми потестуємо, і ви побачите, ага, можливо, ви впізнаєте того виробника, якого ви взагалі купували вже багато років і ним користуєтесь. І як я казав, що всі гроші, які ви, якщо захочете, надішлете на карту для допомоги каналу, я взагалі повністю використаю на придбання різноманітних виробників мідного купоросу. І ви були неймовірні. Жодна людина жодної гривні не прислала. Це, до речі, дуже приємно, адже означає, що ви мені повірите на слово. Це дуже багато зараз коштує. Тому я підробний купорос не купував, <laughs> як і обіцяв. Навіщо мені купувати за власні кошти те, що я буду викидати? Тому будемо сьогодні тестувати на моєму купоросі, який я використовую у себе в саду. І я вам поясню схематично, що ви повинні побачити, коли ви купите підробний купорос, і як ви побачите, який відсоток чого там є. Так, все, давайте вже не будемо затягувати відео. Давайте вже робити тест фольгою. Нам потрібно буде зробити щось таке на зразок, ну такого, можна назвати лодочку, можна назвати совочок. Як не назови, нам треба, щоб було ось так. Така собі качечка. Ну, ну так теж можна. Ось так. Так, і ми беремо купорос, який нас цікавить, і висипаємо на фольгу. А важливий момент, щоб було гарно видно, треба... Ось, я трошки зробив криво. Треба зробити фольгу якомога більш рівною, а купорос розсипати по можливості в один слой.
Це буде набагато краще нам видно. Так, ну я зараз підійду, там вже буду розсипати. Так, розсипаємо купорос ось так приблизно в один слой. І йдемо до газової плити. У мене тут зараз електрична плита, тому підемо з вами разом в баню. Дивіться, друзі, підпалюємо комфорку і беремо ось приблизно таку висоту. Тобто, щоб руку можна було тримати, але недовго. І починаємо прогрівати наш купорос. Давайте я вам покажу ближче, що ви будете бачити. А, сильно і впевнено прогріваємо. Дивіться, що ви бачите. Дивіться уважно, вже починається, бачите, з краєчку починає він змінювати колір і ставати світлим. І цей процес у нас буде йти от зараз на ваших очах поступово, починаючи з краю і до центру він буде світлішати, світлішати, світлішати. А, нагадую, не жаримо його. Якщо бачите, що дуже гаряче становиться, можна трошки вище підняти. І поступово він освітлюється. Дивіться, друзі, я ось так тримаю, не змінюючи ні висоту, ні нахил, тримаю вже три хвилини. Ось який колір ми зараз маємо. Ви гарно бачите, чому я казав, що треба в один слой розкласти. Якби я розклав, постарався трохи більше в один слой, то воно б вже швидше було. Всередині це кілька слоїв, тому, бачите, колір не дуже чітко змінюється. Нам потрібно дотримати кілька хвилин, щоб колір рівномірно змінився. Ну все, майже все готово. Ходімо, я поясню, що ми повинні там побачити. Зараз, друзі, я вам ближче покажу камеру, щоб ви могли самі ретельно роздивитися, і що ми бачимо, і чому ми так будемо бачити. Спочатку я вам поясню, чому ми саме так робимо, чому прогріваємо саме так помірно, і взагалі, що це таке. Справа в тому, що коли ми перевіряли купорос цвяхом, то це ми перевіряли хімічні властивості мідного купоросу. А зараз ми перевіряли фізичні властивості мідного купоросу. І фізичними властивостями мідного купоросу є те, що він блакитний не через те, що це його природній колір. Він блакитний через вологу у своєму складі. І коли ми робимо помірне прогрівання, волога випаровується і купорос стає світлим. Чому ми робимо помірне прогрівання? Тому що ми не знаємо, яким саме барвником фарбував виробник свою кухонну сіль. Щоб ми не випалили барвник. Тому я й казав, ми не смажимо, ми помірно прогріваємо. Це дуже важливо, щоб ми зробили так, щоб лише купорос в нас освітлився, а фарбована сіль залишилася блакитною. До речі, ви можете це робити не обов'язково фольгою. Так, давайте я вам покажу все ближче.
Ось дивіться, я сподіваюся, вам все буде чудово видно. Ось цей мідний купорос, що ми прогрівали. Як бачите, якщо не брати до уваги самий центр, чому я казав, що треба в один слой, тому буде краще дивити, видно. А якщо не брати до уваги центр, то в нас все освітлилося і все стало світло, світло, світло блакитного кольору. Це я вам показав най-, найшвидший тест. А буде набагато краще вам видно. Ось бачите, чому я взяв ось на папірці. Взагалі дуже рівномірно все освітлилося. Ви можете просто взяти на папірець і покласти на дуже гарячу батарею. Яка у вас батарея найгарячіша, на ту і кладіть. Але залишити треба, ну, мінімум на ніч, а ще краще на добу. Ось за добу я поклав купорос на добу, і як бачите, все чудово видно. По-перше, це було дуже помірне прогрівання, і тут ніякий фарбник, який би використовував виробник, що підробляє, не зміг би нам змінити колір. І фарбник би залишився блакитними вкрапленнями, і було б дуже чудово видно. І саме співвідношення між білими гранулами світлими та блакитними, які не змінили колір, і буде вам показувати, який відсоток саме пофарбованої кухонної солі. А звісно, якщо ви будете купувати купорос, отак от ви не знаєте, хто його виробляв, то перший тест, що треба зробити, це оцей на нуль відсотків. Це найшвидше в воду кинули будь-яку кількість самого того купоросу, що ви хочете, об швиденько цвях встромили. Якщо там взагалі нема купоросу, то цвях не почне робити ось такий этот, осад, осад на, на собі робити. Справа в тому, що це не дуже осад, це вже там мідь. Ось так от. Це мідь відновлюється, бачите, є, є різні відтінки, в залежності від того, ось тут у нас взагалі мідь почала з'являтися. Немає значення, нам одразу осад покаже, чи є тут купорос взагалі, хоч крихта, чи немає. Якщо є, тоді вже можете зробити ось такий тест і вже побачити, наскільки він чистий. І ви зможете з будь-який час, в будь-яких умовах завжди перевірити якість купоросу, що придбали. Я буду дуже вдячний вам за ваші коментарі, саме ваші коментарі, ваша активність. А коли ви робите посилання цього відео або, або будь-якого мого відео своїм друзям та знайомим, це і є найбільша підтримка мого каналу і дуже допомагає в розвитку. І хто не підписався, то обов'язково підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. Всім до побачення!